Слава Україні, футболмани! Наша програма продовжує працювати над висвітленням міських футбольних змагань, і сьогодні поговоримо про ігри в рамках першої, другої та третьої футзальних ліг, висвітлимо надцікавий тур чемпіонату міста з футболу та розповімо про вихідні на полях еф бе ер для зе ес у. Тому готуємо очі та вуха, бо ми починаємо.
Shutterstock Music.
Почнемо з футзалу. В першій лізі в неділю пройшло всього два матча з трьох запланованих. Автогрот не зміг з'явитися на гру з дублем Яско та отримав технічну поразку, а центральний матч туру між І Ем Сі Поділля та Орлівкою став справжнім сюрпризом для всіх вболівальників. Як відомо, орлівчани вже закріпили за собою статус чемпіона, і для них ця гра, по суті, вже нічого не вирішувала. А от Поділля, зважаючи, що в цей день їм потрібно ще було зіграти з Вінвіном, мало на меті обидві гри завершити перемогою, щоб вже напевно святкувати срібні медалі першої ліги. Адже за умови програшу в Кусто Агро, в якого два поєдинки в запасі, ще мала ймовірність перегнати їх. Але не будемо забігати наперед. У цьому конкретному двобої підопічні Васалатія розпочали впевненіше. Фурман та Браславський одразу встановив подвійну перевагу, яка мала б діяти на Поділля більш подавляюче. Та вийшло навпаки. Хлопці в білих футболках ближче до середини першої половини завелися та на перерву вже пішли з позитивним для себе рахунком чотири два. Другий тайм розпочався знову з рівних гойдалок, в яких Поділля тягнуло свою лямку та забило ще три голи. У відповідь орлівчанин Білик відквитав один удар, а Максим Фурман отримав червону картку. Під завісу поєдинку Пашківський зробив контрольний постріл у ворота і встановив кінцеві цифри на табло вісім три на користь І Ем Сі Поділля. Перший етап на шляху до срібла у подолян був подоланий, а далі потрібно було витримати ще один матч, незважаючи на втому. Зустрілись вони у своєму останньому поєдинку сезону з аутсайдерами ліги Він-Він. Я вам скажу, ця гра була дійсно цікавою та дуже напруженою. Голів не було досить таки довго, почали забивати під кінець першого тайму першими подоляни. Дубль від Пашківського та гол від Олега Щеглова дав хороший гандикап футбольному колективу перед перервою. Але вже в другій половині підопічні Гаврильонка активізувалися, проводячи ефективні атаки, і вже до екватору тайму скоротили відставання до мінімуму. Але далі захист Поділля почав відпрацьовувати вже більш позиційно та перелаштувався під утримання рахунку. Така тактика спрацювала, і реалізації вболівальники більше не побачили.
два три на користь І Ем Сі Поділля, і вже тепер по факту можна їх поздоровити зі сріблом першої ліги. На наступний тиждень на нас очікує ще чотири останніх матча, де буде відомо бронзового призера, і за цю позицію боротимуться Яско два та Кусто Агро. Що ж, а зараз розглянемо другу футзальну лігу. В одному з матчів цього туру Атлант декласував Динамо Вінавтоцентр з величезним рахунком десять один. У другому ж матчі між Епіцентром та Главдор голів було менше, але реалізації почали буквально котитися з перших хвилин. Спочатку Бедрак та Шарки стрясли пил з воріт будівельників, а потім через кілька миттєвостей Дмитро Хороль долучився до числа бомбардирів. Далі до кінця першого тайму події дещо згладилися та пішов обмін люб'язностями у вигляді гострих атак. Друга половина розпочалася таким самим чином і ближче до її середини до воріт епіків влетів ще один гол вже а, рикошетом від їхнього ж гравця Віталія Зорі. За рахунку чотири нуль Главдор вже дозволяв собі експериментувати та грати від захисту, що не завадило на останніх секундах забити останній гвіздок до результату, встановивши кінцеві цифри на табло на рівні п'ять нуль. Цим результатом команда закріплює себе на першому місці турнірної таблиці і вже достроково їх можна поздоровити з чемпіонством. А в останньому турі, що відбудеться вже в наступні вихідні, ми дізнаємося, хто ж буде срібним призером – Атлант чи все ж таки дубль Бреванто. Далі поспілкуємося про третю лігу. Матчем туру на цих вихідних була зустріч Руху та Нухту, адже тут було все – і рівна динамічна заруба, і емоційні сутички, і жовті з червоними картками, ну і красиві голи, яких було аж сім на двох. На початку цього епіку команди обмінялися голами у виконанні Лялюка та Гори, а дещо згодом Орленка та Бортника. За рахунку два два динаміка дещо знизилася, а суперники переключилися на більш стриману тактику. Після перерви все ж повернулася гострота і знову повернувся взаємний обмін реалізаціями вже від Козачука та Луцишина. На екваторі другої половини Козачук мінімально виводить вперед Нухти, і у висновку цей гол стає золотим. Після нього пішла жорстка боротьба, в ході якої Бортник отримує червону картку, а Козачук зі Старіковим по жовтій. Руху у висновку відігратися вже так і не вдалося, але відмічаємо їх прекрасні бійцівські якості. Цей день також Кіпіш після своєї минулої феєричної гри з Благодаттю поступився Десні Інтегралу з рахунком чотири три. Ця перемога дає можливість Десні переміститись на друге місце, обійшовши Благодать, але ще маємо кілька ігор до кінця сезону, тому що все може змінитися. Єдине, що не зміниться, це чемпіон. Ним вже фактично є Фенікс.
Від футзалу переходимо до осінніх футбольних полів. У міському чемпіонаті протягом тижня проходив восьмий тур змагань, і найяскравішим його матчем, звичайно ж, було протистояння між лідерами турнірної таблиці Універом «Динамо» з Харкову та ем сі Поділля. Вся гра була пронизана затяжною боротьбою на кожному сантиметрі поля та нагадувала радше фінал якогось престижного міжнародного турніру. Кожен момент був на вагу золота та відпрацьовувався футболістами з максимальною обережністю. В першому таймі був забитий єдиний гол силами Дмитра Бондаренка з «Динамо», і мінімальний рахунок протримався аж до наради в роздягальні. Друга половина повторила чимось стиль першої. Подоляни старалися грати у високий пресинг, забираючи м'яч інколи з ногами своїх опонентів, а от динамівці старалися відігрувати в дрібний пас, позиційно шукаючи шпарини в захисті. Кульмінація прийшла на останні хвилини, коли Володимир Поліщук все ж зміг зрівняти цифри на табло, і рівна гра закінчилася рівним рахунком один один. Такий результат поки не змінює порядку речей в турнірній таблиці, але не забуваємо, що перші шість команд після першого етапу сформують вищу лігу, в якій і будуть визначати найкращого у місті Вінниця. Що ж, а тепер коротко про ел бе для зе ес у. Цими вихідними закінчився груповий етап, і наразі ми маємо можливість проаналізувати результати та майбутніх учасників фінальної пулі. З першої групи у Кубок чемпіонів проходять Автофішка, яка отримала технічну перемогу над ес ка пе п'ять нуль та Штурмом одинадцять два, а також Атлант, що на вихідних виграв у Стелсу два один та поступився тому ж ес ка пе п'ять чотири. Всі інші команди першої групи розподіляються в менш рейтингові Кубок Ліг та Кубок Берегів. У другій групі в найвищий дивізіон потрапляють Спарта, яка в останньому турі зіграла в нічию з Хуторком один один та Кустоагро, які впоралися з Хнупсом три одинадцять та мінімально вирвали перемогу в Хуторка чотири п'ять. Відповідно, інші футбольні колективи також розподіляються по рейтингу між Кубком Ліг та Берегів.